Чанахи по-львівськи в горщиках. Неймовірно наваристий смак – це гастрономічний кайф. Саме так частували туристів у львівських ресторанах останню сотню років. На сковорідку влийте олію і обсмажте нарізану кубиками картоплю до золотистості і приберіть зі сковорідки. На олії обсмажте до золотистості нарізане невеликими шматками м'ясо з усіх сторін. Посоліть, поперчіть, всипте борошно і гарно вимішайте та приберіть зі сковорідки. Наріжте гриби великими шматками і без олії обсмажте до золотистості, без спецій. Приберіть зі сковорідки. Влийте в сковорідку олію, вкиньте цибулю, моркву, часник, обсмажуйте, перемішуючи 7-8 хвилин. Тепер викладаємо усе в горщики. Першим шаром картопля, далі м'ясо, далі по лавровому листку і 3 горошини перцю в кожен горщик, трішки солі і по столовій ложці пюре з помідорів чи чайній ложці томатної пасти. Далі гриби, цибуля з морквою і по 3-4 столові ложки консервованої квасолі, смачніше, якщо в томаті. В горщики влийте або киплячу воду, або курячий бульйон. Закрийте кришкою і переставте горщики на деко. Ставимо в духовку при 180, готуємо 60 хвилин. Перед подачею присипаємо зеленню і готово. Всім смачного!